Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Вітаю! 1385-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни дронами зранку атакували газову інфраструктуру України. Про це повідомили у Міненерго. Пошкоджено критично важливе обладнання. Ліквідація наслідків обстрілу досі триває. Люди не постраждали. Три черги погодинних відключень електрики наразі діють по країні. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Енергетики працюють над проведенням ремонту енергооб'єктів, що пошкоджені після російських атак. Відновленню енергосистеми присвячувалася і координаційна нарада уряду. Зокрема, готуються рішення щодо перерозподілу споживання та забезпечення електроенергією побутових споживачів, наголосила Юлія Свириденко. Президент сьогодні з візитом у Римі. Під час зустрічі з папою римським Левом XIV він обговорив питання війни, полонених і повернення викрадених Росією українських дітей. У другій половині дня у Зеленського запланована двостороння зустріч з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. За європейськими візитами Володимира Зеленського стежить кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Олено, вітаю. То як налаштований зараз ЄС і що кажуть, чи наближається мир?
Вітаю, колеги. Ну, всі ці візити відбуваються, як ви, можливо, помітили, без прес-конференції з результатами. Ні в Лондоні, на Даунінг-стріт, ні тут, в Брюсселі, ні в Італії західні лідери не відповідали на питання журналістів. Лише український президент ввечері в понеділок дорогою з Лондона до Брюсселя випробував новий формат. Він записував в літаку голосові повідомлення з відповідями на запитання журналістів. І як із цих відповідей, так і з численних повідомлень в західних ЗМІ, із наших розмов з різними дипломатами стало зрозуміло, що ключовим невирішеним питанням залишаються території. За словами дипломатів, США наполягають, що Україна має поступитися ще не захопленим Росією територіями Донецької області, що є неприйнятним для України.
Ми не маємо по закону ніякого права, по закону України, по нашій Конституції, по міжнародному праву, якщо чесно, і морального права також не маємо. Безумовно, Росія наполягає, щоб ми віддали території. Ми, безумовно, не хочемо нічого віддавати, за це ми і боремось, ви це прекрасно знаєте. Американці сьогодні шукають компроміс.
Цей коментар Володимир Зеленський дав, як я вже казала, з літака після зустрічі у Лондоні з британським прем'єром Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом. Український президент сказав, що цього тижня також очікується засідання коаліції охочих у широкому складі. Питання, на яке він досі не отримав відповіді, це на які дії буде готова ця коаліція у разі повторного нападу Росії. Найсильніші гарантії безпеки можуть бути від США, якщо вони будуть проголосовані в Конгресі США. І поки що США ставляться позитивно до такого руху, цитата, сказав так Зеленський. В Брюсселі він зустрівся з генсеком НАТО та з очільниками Єврокомісії Європейської ради. Деталі наразі мало. Марк Рютте назвав зустріч продуктивною, а президентка Єврокомісії підсумувала її коротким дописом у соцмережі Blue Sky. Це така альтернативна платформа до колишнього Твіттера і теперішнього X, якому зараз все більше, на яку переходять все більше європейські політики.
ЄС залишається непохитним у своїй підтримці Україні. Наші пропозиції щодо фінансування вже обговорюються. Мета – сильна Україна на полі бою та за столом переговорів.
Американське видання Axios тим часом пише з посиланням на американських та українських чиновників, що адміністрація Дональда Трампа розглядала зустріч Зеленського у Лондоні з європейськими лідерами як марну спробу виграти час у мирних переговорах. Сам президент Трамп в інтерв'ю виданню «Політіко» розкритикував європейців за те, що вони забагато говорять і не роблять належну роботу для зупинення війни. Ну а ще сказав, що вважає, що Україні слід провести президентські вибори.
Yeah, I think it's time
Думаю, зараз саме час провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, український народ має мати такий вибір.
They're using war not to hold.
І, можливо, Зеленський переможе, але вони давно не мали виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але в якийсь час це вже не демократія.
Про те, що термін проведення виборів українські чиновники обговорюють на переговорах з американською делегацією, днями писала газета Wall Street Journal. Трамп в новому інтерв'ю також прокоментував хід мирних переговорів за посередництва США. І, за його словами, Росія зараз перебуває у сильнішій переговорній позиції, а європейські країни, цитата, погано справляються з війною.
Дякуємо, Олена. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович стежить за європейськими візитами Володимира Зеленського. Термінал зрідженого газу у російському порту Темрюк уразили безпілотники СБУ. Про це повідомляють наші джерела у відомстві. Виробничі потужності Мактрен нафти палали 3 доби, горіли понад 20 резервуарів об'ємом по 200 метрів кубічних із 30 діючих. Окрім того, дрони СБУ знищили залізничні цистерни, заправну ємність та зливоналивну естакаду. Загальна площа пожежі склала близько 3000 квадратних метрів.
Мактреннафта здійснює перевалку зрідженого газу із вагонів та танк-контейнерів на спеціалізовані судна-газовози. Цей термінал розрахований на перевалку 400 тисяч тонн зрідженого газу на рік, що давало значні надходження до бюджету країни-агресорки. Жіночі бронежилети планують видавати військовослужбовцям уже у 2026 році. Про це повідомив начальник відділу постачання Центрального управління речового забезпечення тилу Віталій Рябов. За його словами, наразі жінкам видають загальновійськовий захист, але із наступного року забезпечать спеціальним жіночим. У Міноборони також розповіли про харчування та екіпірування для військових. Окрему увагу приділили управлінню оборонними ресурсами за допомогою системи «Бюджет». Це програма, яка оперативно показує, як військо планує та використовує кошти без паперових звітів та затримок.
Ми додали нові елементи захисту до бронежилетів, зробили комплект 1.11, який захищає і передпліччя. Раніше захищали тільки верхню частину руки, тобто плече, зараз і передпліччя. Зробили захист гомілки. Жіночі бронежилети були затверджені, якщо я не помиляюсь, ще в першій половині 2023 року. Також є виробники, які затвердили до бронежилетів спеціальні демпферні накладки, які враховують особливості будови жіночого тіла, і бронежилет не заважає.
По напрямку продзабезпечення, по харчуванню вже проторговано і укладені всі контракти, тобто вся потреба по харчовому напрямку вже законтрактована. І в активній фазі, в активному стані відбуваються процедури закупівлі по речовому майну. Десь ми очікуємо в районі 15-18, там, до 20 грудня будуть розкриватися більшість процедур, які оголошені на Прозоро. Далі буде етап кваліфікації, визначення переможця і контрактування.
Уже майже півтора року щотижня Олена Бочарова виходить на акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісті захисників. Проходять вони у Кропивницькому, а сама Олена живе у Новомиргороді. Тож щонеділі, щоб потрапити на акцію, жінка змушена ловити попутні авто або автобуси і долати 65 кілометрів. Часто не сама, а разом із чотирирічною донечкою. Усе заради того, щоб отримати відповідь на питання, що сталося з її чоловіком, де він і чи живий. Історія родини Бочарових у наступному сюжеті.
А тепер давай букву А саменька. І ще одну. Отут, отут.
Чотирирічна Аня малює плакат, готується до чергової акції на підтримку зниклих безвісти захисників. Серед них її тато Олександр.
Деякі, наприклад, там кажуть знайомі, навіщо тобі воно? Ну, поїхала по села, воно ж нічого, ну, по суті діла так, воно нічого не міняє. Але, на жаль, в наш час такий тяжкий, що майже у кожної другої, мабуть, родини є військовий, що мають розуміти, що це таке. Але більшість людей навіть не беруть до серця близько те, що відбувається, не те, що не підтримують, навіть уявити собі не можуть, що це таке.
Всього за місяць до повномасштабного вторгнення не могла уявити й Олена. Саме тоді її чоловік пішов до війська 30 січня 22-го року.
З цим фото дуже гарні спогади. Це передостанній Новий рік, перед повномасштабним вторгненням. Ми тоді жили собі щасливо і планували своє життя, і не знали, на жаль, не знали, що нас чекає далі.
Та вже наприкінці лютого все змінилося і для Олександра, і для Олени. Чоловік потрапив піхотинцем на фронт, а його дружина з тримісячною донькою в окупацію в рідній Чорнобаївці.
Виїжджали, звісно, тяжковато трошки, але дитина все, це ми їхали з Херсона до Одеси, а з Одеси на потязі ми тоді поїхали до Львова. І ось всю дорогу, починаючи з самого будинку з Чорнобаївки, по сам будинок Старої Солі, туди, що ми приїхали, всю дорогу дитина проплакала просто. Всю дорогу, ну, було морально дуже тяжко. Я не рахувала, але майже кожен тиждень.
Та найтяжче було попереду, каже Олена, коли Олександра почали відправляти на бойові завдання.
Перше завдання, він вийшов, пішов на 3 дні, вийшов, звісно, емоцій негативних було багато, весь такий був бурний. Ми з ним от майже 7 років як разом я з ним, і ні разу я взагалі не бачила, щоб він держав в роті сигарету. Я зрозуміла, що хорошого нічого немає. І потім уже другий раз це він пішов на завдання 6 липня, і 9 липня він зник безвісті.
І відтоді життя, каже Олена, стало боротьбою, щотижневі акції, зустрічі, листи.
Для нас це, щоб люди бачили, що ми не просто так от безвісті зник і все там, або, як кажуть, загинув, або ще щось. Це щоб нас чули, щоб нас бачили, щоб як мінімум влада про нас не забувала. Нагадування їм про нас.
Найважче дивитися, коли маленька росте без тата і часто згадує його. Воно дуже боляче, і сам плачеш, і розповідаєш їй неправду.
те, що де її тато.
А найгірше – невідомість, що й самі не знають відповідь на це питання, говорять жінки.
Всі мені кажуть, що він загинув. Я, звісно, в це не вірю і не хочу вірити. Я чекаю його живим і борюсь за нього живим. Але якщо вже так і навіть склалося, що він не живий, то хочеться, щоб повернули хоча б уже, знаєте, його поховати і знати, що ось, а не оця невідомість постійно.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
1,5 мільярди євро грантів на 2025-2027 роки для зміцнення української оборонної промисловості виділить Європейський Союз за програмою ІДІП. Кошти спрямують на модернізацію підприємств, інтеграцію України в оборонно-промислову екосистему ЄС та збільшення виробництва критично важливого озброєння. ІДІП також фінансуватиме спільні закупівлі між щонайменше трьома країнами ЄС, що має підвищити оперативність і конкурентність європейської оборонної бази. Документ підпишуть 17 грудня і вже наступного дня після публікації він набуде чинності. У Сирії відзначили першу річницю повалення режиму Башара Асада. У Дамаску та інших регіонах пройшли офіційні церемонії, військові паради. Про це повідомляє Reuters. Новий президент Ахмед Аш-Шара розпочав день із молитви у мечеті та заявив про намір збудувати сучасну систему управління, що відповідатиме потребам країни. В Алеппо, першому великому місті, яке перейшло під контроль сил Аш-Шара, на вулицях лунали сигнали автомобілів, а люди махали новим сирійським прапором. Президент оголосив, що перехідний період триватиме ще 4 роки. За цей час створять нові інституції та закони, підготують конституцію і лише після цього проведуть вибори. За даними Reuters, уже понад 3 мільйони сирійців повернулися додому. Утім, гуманітарна потреба залишається критичною. У північній Японії зафіксували потужний землетрус магнітуди понад 7. Епіцентр розташовувався біля узбережжя префектури Аоморі, де нині оголошена загроза цунамі. Мешканців прибережних районів закликають негайно евакуюватися, адже після таких сильних підземних поштовхів хвилі можуть накрити узбережжя у найближчі дні. Місцеві АЕС проводять термінові перевірки безпеки, аби виключити будь-які ризики для населення. За попередніми даними, щонайменше 30 людей дістали поранення. Рятувальники продовжують роботу у зоні можливого удару стихії. Вшанували як блискучого виконавця та щиру людину. У столиці попрощалися із солістом гурту «Адам» Михайлом Клименком. Чоловік помер 7 грудня після кількамісячної боротьби із туберкульозним менінгітом. Поховають його у селі Луб'янка на Київщині. А віддати шану композитору та виконавцю прийшли колеги та прихильники творчості. Деталі від Соні Григорчук.
Голос Михайла Клименка відлунює площею.
Ти кажеш, що так рано Давай побудемо ще.
У черзі до Національної філармонії кілька сотень людей з букетами квітів і ті, хто знав Михайла особисто, і ті, хто зберігав його музику до своїх телефонів.
У нас діти дружили в один табір, їздили зазвичай. Щира, дуже справжня, творча. Просто таких людей насправді можна на одній руці перелічити. Ну, боляче, дуже боляче.
Те, що вони випромінювали своїм перебуванням на сцені, і те, про що він писав в своїх піснях, це одне ціле. Тобто це той артист, де взагалі немає фальшу, а ти дивишся на нього, ти слухаєш його, і це все зливається в одну цілу емоцію, і це все про любов. Я вважаю, що це дуже непоправна втрата для української музики.
Сльози з очей витирають колеги по цеху – співаки, продюсери, гумористи, актори. Кажуть, Михайло був чуйною людиною і справжнім вірним другом.
Останній спогад — це було в кінці літа. Ми їздили в моє рідне місто Умань на благодійний концерт збирати для дівчинки, яка дуже сильно хворіє. Ми зібрали, зробили два концерти, дуже сильно допомогли Вікі, Вікторії. І ми були щасливі разом з ним, неймовірно. Міша допомагав чим міг музикою.
Про хворобу чоловіка стало відомо в листопаді. На початку місяця гурт переніс низку концертів. А 19 числа в соцмережах повідомили, що Михайло Клименко в комі після двомісячної боротьби з туберкульозним менінгітом. Здолати недугу не вдалось. 7 грудня дружина повідомила, що серце Михайла зупинилось. Йому було 38.
Мій Міша, мій Мішель, я дякую Богу за це кохання, яке подарував нам з тобою. Я дякую тобі за ці неймовірні пісні про нашу любов. Вони назавжди. Ти назавжди.
Гурт «Адам» існував з 2015 року. Його Михайло Клименко заснував зі своєю дружиною Сашою Норовою. Він відповідав за музику, у той час як вона працювала над візуальним виглядом композицій та концертів. Широкій аудиторії найбільше запам'ятались композиціями «Повільно», «Ау-ау» та «Цілуй мене». Пара прожила разом майже 18 років. Зустрічатись почали ще під час навчання в естрадно-цирковому коледжі. У них двоє дітей – 15-річний Марк та 11-річна Ніл. У своїх соцмережах Михайло знову і знову зізнавався дружині в коханні, називав її своєю музою.
Сеньора, сеньора, та яка у вас фігура.
Як до створення гурту «Адам», так і під час його діяльності Михайло також писав і аранжував пісні для низки інших артистів. Серед них Олександр Пономарьов, Марія Яремчук, гурт «Алібі», Тоня Матвієнко.
Наше спілкування почалося з творчості Марії Яремчук, для якої він, власне, був сонграйтером, а я був аранжувальником. Знав його як щиру світлу людину, і його творчість – це продовження його внутрішнього світу. Дуже шкода, дуже несподівано це все відбулося.
Близькі та колеги кажуть, назавжди пронесуть із собою не тільки творчість, а й щирість, підтримку та відкритість, якою з ними щоразу ділився Михайло.
Танцюй зі мною.
Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
На цьому завершую. Тетяна Гончарова за мить продовжить. Ну а я ж повернуся з оновленим випуском вже о 17-й. Таню, ефір твій.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.